Третій і Володимир Кузняр, номер 35, 77-й Ростислав Оглашений. Чарковський. Дай Бог, щоб і в CharStudio, і в команди TechMagic були подібні матчі. Атака CharStudio є хороший удар. Половину бракує. Бірюков пробиває, замикають. І CharStudio все-таки відкриває рахунок. Бачимо, зараз зі стандарту конвертували таке взяття воріт. Від штрафного майданчика. Передача. Дуже-дуже багато опіки з боку опонентів. Зараз Литвинов втрачає м'яч Галік. Ні, Галіка немає. Тут передачу можна замикати, і це 1-1. Це 1-1 і забиває зараз Володимир Кондур, якраз один із найактивніших у першому таймі. Таки можна пробивати. Десь ні, він підпасовує праворуч. Галік, підбирання за ним, можливо, розжене зараз цю контратаку. Галік! Галік пробиває. Чарковський рятує CharStudio. Галік якраз той гравець, який один на один, або коли в нього є простір, може реалізовувати свої моменти. А тут Студіо і TechMagic, перепрошую, Галік. Не вдалося здійснити передачу десь вперед. Підібрав Мастикаш. Передача на Андрія Ковтику. Ковтика підробляє під удар, пробиває Ковтика. Савчук не пройшов зараз свого опонента. Студіо удар. Можна добивати Мастикаш. Десь в зону дальньої стійки пробивав. Дуже, дуже схибив Федоренко, але десь можна було і точніше спробувати. Хоча не мені тут бути критиком Андрія Федоренко. В нього є зараз проба. І за Микола Литвинов. Перехоплення від Савчука. Добре, спритно зіграв. Прочитав цю передачу. І зараз що ми бачимо? Це, можливо, червона проти Чарковського Галік. Галік пробиває, і це гол у виконанні восьмого номера та одного з лідерів TechMagic Сашко. Зараз. Відбудеться, але Андрій Ковтика зробив те, що зробив. Тут його не можна в Домініканській Республіці. І, здається, це був чвертьфінал Португалія-Гана, Уругвай-Гана. І Луїс в цей час, що залишається, 8 хвилин. Наскільки вагома втрата буде. Відсутність Ковтики, Чарковський, ну просто.
Андрій Федоренко. Федоренко під ліву. Федоренко пробігає. Можна грати на добивання, але виносять м'яч гравці TechMagic. Галік у пусті забиває. І це схоже. Заявка на перемогу. Дубль від Олександра Галіка. До завершення. Відпасовує на Федоренка. Федоренко можна навіть і пробивати, але поки що не робить цього. 8 секунд. Удар. Стійка рятує команду. Одразу виконали свої завдання. Тож вітаємо хлопців і дякуємо за хороший матч CharStudio, які боролися і показали нам доволі цікаве протистояння. Для вас цей матч коментував Олег Наподій. Дякую всім глядачам. Спокійної.